Наступне, Віктор Андрусов. Враховуючи вище наведене, суд вважає, що позовні вимоги є безпідставними, а рішення Івано-Франківської міської ради про надання дозволів на відключення споживачів від мереж централізованого теплопостачання та гарячого водопостачання у місті Івано-Франківську справедливим, законним та обґрунтованим. Все, більше нема що говорити. Тепер резюме, що я хочу сказати. Пане Гайду, ви майбутній голова комісії. Ви зустрінетеся з людьми, будуть до вас ходити дуже багато людей. Вашу методику я попрошу змінити кардинально, якщо ви хочете працювати. Наступне, наступне, пане міський голова, я прошу, я прошу. Е, е, пан е, Юрій тут розказав, що от він там буде і так далі. І так все. Але десь є погодження між всіма головами фракцій, значить, все ж таки задовільнити, дати їм, тим, цим людям, які вже проходять по цих двох документах, дозвола, так, на відключення. І на дальніше хай пан Гайда уже на відвідувачій комісії чітко виставляє, аби ми, допустимо, якщо щось помиляємося, десь хочемо зробити якесь добро людям, а воно технічно неможливо, то хай він ставить питання, зупинити там чи ставить, ну так, як повинно бути. Не допускати. Але коли вже прийнято рішення сесію, ви за кого нас приймаєте, депутатів? Ви за кого приймаєте міського голову? За виконавчу владу?
Голова підписав його, він не ветував його.
Сьогодні, ви що?
Він ж його підписав.
Якщо, якщо би він, міський голова, дуже переживав сьогодні і дав цей, то він би, звичайно, заветував. Но коли вже процедура прийшла, ви їх мучите, цих людей, ви собі знайшли на...
Тут зробили загальний список.
Зрозуміло вам?
Дякую.